Яка краса знаходитись в лісі, коли все зеленіє, оживає після зимової спячки, пташки співають. Красота, душа відпочиває. Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на перегляд риболовлі по хижаку. Сьогодні в мене в планах прогулянка по таким невеличким озерцям лісовим, в надії піймати щучку. Тож давайте подивимось, що вийшло з моєї затії. Вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду. Да, це я буду лазити по траві тут, а росяно капець. Ластяки будуть мокрі через пару хвилин. Ну нічого. На день начебто сонечко висохне. А ні, то вже більш-менш тепло. Хоча дні такі доволі прохолодні. Пару останніх днів. Ну сьогодні наче буде нормально. Почну я рексаром від Земекс, поставив селектовський воблерок, рефлекс 70-очку. Сьогодні буде в мене такий акцент на невеличкі воблери. Рексар з ними також справляється дуже гарно. Не дивлячись на це, що такий він кол, але бланк включається навіть при 70-х воблерах. Єсть. Хтось спокусився. Блін. Спокусився і свалив. Ну така щучка була грам 600-700. Надо було ще так покраще підсікти. Ну, це вже щось. Дає надію принаймні, що не рибачу, мабуть, і 10 хвилин і вже була покльовка і сход риби.
Єс. Це вроді би вже підсіклося там. Не знаю хто. Наче хтось непоганий. Чи то так вже давно я риби не тримав, то здається, що й непогана щучка. З чітким таким ударом, можливо, залікова навіть. Воблер прямо в шахті. Друзі, одна зійшла, а одну таки вдалося піймати. І така, ну, більш-менш щучка непогана. Зараз ми її поважимо. Та й, мабуть, відпустимо, якщо не залікова. Що ти у нас тут вимахала? 43 сантиметри. Ну, щучка порадувала на кіло 70. Ще й вага така непогана при зрості 43 сантиметри. Досить таки непогано. Вона заважила. Біжи. Радуй нас і надалі покльовками. Гарна покльовка була з ударом. Дала бій. Клас. Працює воблер. Це мене він в минулому сезоні досить гарно відстрілявся і по гарним щукам. І, як бачите, вже в цьому сезоні приніс кілошну щуку. Хотів вже йти, а тут щось за двіжуха.
Єсть. Да, не зря залишився, ще зробив закид. Шнуробас такий малий. Гарна покльовочка. І молодець, ти взяв замок. Але тепер ж треба діставати тепер гачок звідти. Вдалося витягти гачок. Біжи. Трапилась у мене халепка. Відірвав я той селект воблерок, але в мене є такий ще рефлекс. Новий. Бо ці воблери, ну реально вони працюють. Тож я замовив собі парочку таких дублерів. Ось тут іще один є. Десь я бачу, ага, ось. Також немало щук він відловив. Є в мене рефлекс, як я сказав, але хочеться зараз поставити такого хамстера 75-ка. Селекторський воблерок. Такий пузач. А той воблер, що я відірвав, який дві щучки мені приніс, він там на тому березі. Тож маю надію, що я туди, як переїду, дістану його. Шкода, воблерок такий робочий. Гарна така вимостка з деревини. Єс. <laughs> Якщо витягну, то вийде, що розловив я цього хом'яка.
Що ти? Зійдеш? Ну давай, тебе треба зафіксувати і відпустити тоді. Бо якби ти зійшла, то було б не зараховано. Ну, в руках потримав. Зарахуємо все ж таки. Спрацював такий воблерок. Під окунця пофарбований. Ну і щучка спокусилась. Прямо побачив хвилю від берега. В березі стоїть чи що. Є, ух ти! О, це щось побільше. Тихо, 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 не в корчі тільки. Блін. Відразу здалося, що таке, щось зачепив якусь гілку. Коли таки ж відразу і відчув коливання ці щучі. Ну, це щучка гарна також. Звільнив від приманки, пофоткав. Ну, можна, в принципі, поміряти її зріст, поки вона так знаходиться на глібріпі. Ну, це так, чисто раді цікавості. 44 сантиметри. Ну, це, мабуть, легша, ніж та, що була кілограмова. 920 грам. Ну, також непогано. Ще й такий нежданчик був. Покльовочка така. Ох ти. Думав, що зачепився. Біжи.
Єс. Іди сюди. Така невеличка, грам 500. І знову спрацював хомяк. Hamster. Селектовський хомячок. Іди к монахам. Чекай, зараз тебе відпущу. Така в п'явочках. Але спокусилась на воблерок. Біжи. Покидав трошки в хащах. Піймав там одну щучку. І більше покльовок не було, а це вирішив знову вернутися на цю плодоносну деревину. Може, ще пощастить піймати щучку. Єс. Чи зійшла? Та ні. Таки єсть. На глісер. Ух ти! І зійшла. Ну, видно, так собі засіклась. Ну нічого, і то приємно. Спокусилась. Невеличка була щучка на цього селектовського хом'яка. Під берегом там сиділа. Ну, вже ж така. Взяла і зійшла.
Ого! Що це таке? Покльовка, нічого собі. А я думав, зачепився за щось. Нічого собі. Оце да. Останній закид на цьому березі. Так, вимірювальні прилади. 56 сантиметрів. Ну і відповідно, яка вага. Так, є фіксація. Кіло 690. Майже кіло 700. Гарна щукенція. Супер. Оце бачите, як поїхав уже. Лажу знову по чагарниках. Та ти що? Ще попалася. Ну невеличка.
Оце сьогодні хом'як роздає. Дякуємо тобі за покльовочку. Біжи. Переїхав я на інший берег. Да, тут така картина не дуже приємна, згарище. Щось я не наблюдаю свого воблера тут на цих дрючках. Мабуть, все ж таки він відстрелився і полетів в воду, бо щось булькнуло. Шкода. Гарний воблерок, гарно ловив. У мене то є такі два. Але такого кольору треба дозамовити. Єсть. Блін. Зійшла. І непогана була. Та ні, це вже коряги. Що ж ти, хомяк, відпустив щучку. І непогана ж була. Буду потихеньку вже закруглятись. Щучка одна зійшла, на жаль. Ще півгодинки тут погуляв, так покльовок більше й не було. Ну, риболовлею сьогоднішньою я задоволений на 100%. Ще й одна щучка залікова попала, така добра, кіло 700. Для себе розловив та відкрив воблер по мілководдю такий, це селектовський Hamster 75 SP. В нього і гарна ігра, можна його підтвічувати, і рівномірочка. Так що рекомендую такий воблерок, у кого умови такі мілководні, або де трава вже піднімається, проходить над травою. Гарні воблери. Посилання буде в описі під відео. Ну і на ще деякі там мої речі риболовні, може кому буде цікаво, то переходьте в опис під відео. Такий воблерок, міножка, об'ємна, дутий такий, як ікряний прямо. Я не знаю, на що це копія, чи це сам по собі такий воблер селекта, чи копія на щось. В принципі, мені не важливо. Головне, щоб він ловив і був якісний.
Все, роблю крайній закид на сьогодні. Нарибалився вже від душі. І задоволений риболовлею. Дякую вам, що додивилися до кінця. Підписуйтесь, кому цікаво, коментуйте. Завжди радий відповідати на ваші коментарі. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. Пока-пока.